Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні ми з вами приготуємо щось надзвичайно смачне та оригінальне. Це будуть закуски з листкового тіста з різними цікавими начинками. Нам знадобиться вялені томати, авокадо, салат, хамон, огірок, сир горгонзола, слабосолений тунець, мандаринки, крем-сир і як основа листкове тісто. Ну що, готові? Тоді поїхали! Підготуємо основи. Спочатку ми використаємо фігурні форми для печива. Також вирізаємо невеличкі квадратики. Також можна сформувати Маленькі круасани. Викладаємо основи на пергамент, змащений оливковою олією. Ставимо наші основи запікатися на десять-дванадцять хвилин при температурі двісті градусів. Поки тісто печеться, займемося начинками. Перша начинка – огірок, тунець та крем-сир.
Друга начинка – риба, авокадо, крем-сир та салат.
Третя начинка – хамон, крем-сир та вялений томат. Четверта начинка – це хамон, сир та мандаринки.
Час наповнювати наші хрусткі основи. Наші закуски з листкового тіста готові. Чудовий варіант для святкового столу чи вечірки. Підписуйтесь на канал LOGKA, ставте лайки та діліться своїми варіантами начинок у коментарях. До нових зустрічей у новому відео!